Ось ми закінчуємо качати. Швидкість максимальна 62 Гц. Ось так воно крутиться. Включаємо. Пульт керування не дає медогонці спинятися зразу, він її спиняє плавно. Ну що ж, дивимося рамки. Це було от рамка у нас. От така от рамочка. Рамки на 230 викачуються ідеально, тому що вони знаходяться ближче до краю, точніше далі від центра. Ось такі от рамки. Зовсім чиста рамка. Що звідси, що звідти. Старі рамки дуже гарно відкачуються. Обережно треба бути з молодими рамками на 300. Інколи вони на великих обертах зложуються, коли в них є перга. Ось зараз це наглядно видно. В рамці перга, і вона трошки склалася. А старі рамки без питань.